Суд заборонив Т Ц К мобілізовувати військовозобов'язаного чоловіка. Причому зробив це в якості процесуальної дії для забезпечення позову. Це дійсно важливо, і я навіть сказав, революційне рішення. Зараз поясню чому. А ви поки ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне. Ухвала про забезпечення позову – це запобіжний захід, до якого може вдатися суд, якщо є очевидні ознаки протиправності, рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень. В такому випадку суддя може заборонити даному суб'єкту вчиняти певні дії, доки не буде винесено кінцеве рішення по справі. Треба визнати, що здебільшого суди відмовляють позивачам у забезпеченні позову. Але у справі номер шістсот двадцять слеш десять нуль п'ятнадцять слеш двадцять чотири суддя задовольнив клопотання позивача і заборонив місцевому Т Ц К здійснювати його мобілізацію, оскільки чітко побачив численні порушення з боку співробітників Т Ц К. Річ у тому, що позивач є єдиною дитиною своєї матері, яка має другу групу інвалідності, і тому він претендує на відстрочку від мобілізації. Однак представники Т Ц К вперто ігнорують цей факт і замість оформлення відстрочки виписують йому повістки на проходження В Л К. Але, оскільки ухвалою суду процес мобілізації поставлено на паузу, лишилось довести в суді, що за законом позивач дійсно має підстави для відстрочки від призову і дочекатися кінцевого рішення суду, яке дозволить йому лишитися вдома і доглядати матір. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.